40 спецавтівок, 50 міношукачів, контейнери та рідина для гасіння вогню. Українські рятувальники отримали від Японії обладнання для розмінування деокупованих територій. Воно має прискорити процес гуманітарного розмінування та зробити його безпечнішим. Мій колега Юрій Куций розкаже докладніше.
Це металошукач, який має подвійну функцію. Він може реагувати на різноманітні металеві предмети, а також цей металошукач має функцію георадару. Тобто під час виявлення металевого сигналу ми його центруємо, потім вмикаємо функцію георадару і проводимо певні маніпуляції. На додатковому обладнанні, на смартфоні ми можемо побачити форму предмета, який знаходиться у ґрунті.
Іван із захопленням розповідає про нові металошукачі, які Україна отримала від партнерів з Японії. Він з 2019 року займається розмінуванням і як ніхто інший знає, як важливо передбачити форму вибухонебезпечного предмета.
Якщо ми будемо бачити, наприклад, якусь круглу форму якогось предмета, ми будемо розуміти, що, можливо, це протипіхотна міна, і ми будемо вже розуміти, як з нею себе поводити.
Крім 50 таких високотехнологічних металошукачів, японські партнери надають нашим саперам 20 пікапів і стільки ж автівок типу «Універсал». Допомогу приїхав передати перший заступник міністра закордонних справ Японії Кійото Цудзі.
Очищення від наземних мін та боєприпасів, що не вибухнули, найважливіше для забезпечення безпеки мирного населення, а також для відновлення сільського господарства та промисловості. Саме тому Японія активно співпрацює з Україною в сфері розмінування.
Таке обладнання зараз на часі, кажуть українські урядовці.
Якщо ми кажемо про кількість саперів, кількість машин для розмінування, звичайно, вона протягом цього року суттєво ця кількість зростала. Зараз 32 машини є, 3500 саперів, але нам дуже-дуже допомога потрібна наших міжнародних партнерів, забезпечення нас машини для перевезення особового складу, машини для перевезення вибухонебезпечних речовин. Тому ми вкрай вдячні нашим японським колегам, які допомагають всіляко Україні на цьому нульовому етапі відновлення.
Практично кожного місяця уряд Японії нам передає відповідне технічне обладнання і автомобільну техніку, машини розмінування для найшвидшого очищення наших територій і наших водойм. Я хочу сказати, що ті хлопці, які стоять зараз в бронежилетах, і дівчата, які кожного дня ризикують своїм життям по території нашої великої держави, вони мають швидко пересуватися, вони мають мати можливість перевозити відповідне обладнання. Ну і, звичайно, в першу чергу ми маємо всі разом зберегти їм життя та здоров'я.
Юрій Куций, Геннадій Анікієнко. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон. Єдині новини.